Усіх вітаю. Сьогодні хотів би затронути знову тему трансформації. Після цього коментаря, який я прочитав, мені прийшла інформація, що треба про це поговорити. І в першу чергу, що хотів би я висвітлити у цій тематиці, це запитати, в принципі, у людей, які натраплять на це відео, неважливо, чи то підписники, чи нові люди, які прийдуть на мій канал. Але мені хотілося б запитати у вас ваш досвід, саме ваш досвід як, як людини, як мага, не, не суть важливо, але мені би хотілося запитати у вас, які етапи трансформації ви проходите та який час вони у вас займають. Бо це дуже важка тема насправді, у кожного трансформація відбувається по-особливому, у кожному по-різному, і я не рахую, що є якась чітка структура в плані трансформації у людини, щоб у всіх було рівно так само, як по книжкам, скажімо так. Ні, це так не працює. Я рахую, одна людина може рахувати трансформації навіть те, що вона, наприклад, все життя працювала з восковими відливками, і в якісь там моменти, наприклад, ось в коридорі затемнень, який зараз іде. О, цікаво, до речі, що я цю тему зараз підняв. І, наприклад, в коридорі затемнень людина розуміє, що їй потрібно працювати з рунами, зі скандинавськими богами і так далі. То це для, для однієї людини це буде трансформація, і вона, можливо, проходить буде максимально легко, зрозуміло. Тобто у людини чітко сформований інсайт, план і тяга до чогось нового, і для людини це реально буде трансформація. У іншої людини трансформація це буде повне руйнування старих стереотипів, повне руйнування старого життя, минулого. Якщо людина максимально є проблематичною в плані того, що вона чіпляється за старе і завжди живе старими догмами, то у людини, звичайно, трансформація, як на мене, буде максимально важка, максимально складна, і у людини будуть максимально забирати важливе те, що дійсно заважає людині рухатись далі. Оце є справжня та трансформація. Мені цікаво, як у вас, по вашому досвіду, у скільки часу може рухатись, скільки по часу може бути така, саме така трансформація у людини. Тому що, як на мене, навіть якщо правил конкретних е, і нема, але, як на мене, трансформація все одно у людини, як у мага, або майбутнього мага, все одно вона ділиться на першочергову в плані того, що є така фраза, як становлення колдуна, становлення відьми. Неважливо, як саме назвати, але ви суть, я думаю, уловили, зрозуміли, що а, Отой шлях, який всі по-різному проходять. Є людина, яка спала, спала, спала все життя і така хлоп, прокинулась і почала практикувати, почала працювати з клієнтами, розвиватись, да, і у людини це могло зайняти декілька місяців, і це вже ахуєнний практик. Да. А є люди, які, наприклад, як я, які дуже багато років до цього йдуть, дуже часто в своєму житті е, п'ятяться назад, думають, що ні, це не моє життя, побалувався і досить. І отак от може десять-п'ятнадцять років, але все одно у вас, якщо ви в це влізли, якщо ви свідомо розумієте у себе в сознанні, що вам цим треба займатися, але ви відкладаєте це, вас все одно е, зроблять обставини такими вашого життя, що ви все одно до цього прийдете. У когось через е, біль, у когось через те, що заберуть найцінніше, у когось заберуть те, що ви кохаєте, поки не розчистять шлях так, щоб ви реально сіли і почали займатися практикою, почали працювати з людьми і почали помагати, допомагати людям. Але повторюсь, що тут жодних правил абсолютно нема. Абсолютно нема ніяких правил. Тому що у кожному воно по-різному. Тому мені було б дуже цікаво продовжити цей діалог і, можливо, продовжити серію таких відео. Напишіть, будь ласка, у кого як це проходить, і дуже цікаво ділитися саме таким досвідом. Дякую, що дослухали, дякую, що підписалися, дякую, що написали мені в особисті. І дуже вам бажаю гарної, влучної, потрібної та максимально неважкої трансформації. Ваш Марк Волхов. Тьоміки-боміки.